Ми ті, що вийшли на цю сцену,
ті, що стоять перед вами,
ті, що говорять ці слова,
ті, що дбають про природу,
ті, що захищають життя тварин,
ті, що вірять у перемогу.
Ми відповідальні, дружні, оптимістичні, життєрадісні, натхненні, яскраві.
ініціативні, раціональні, добрі, енергійні, незламні,
Ми відродження!
Вас вітає колектив екологічної просвіти комунального закладу Ліцей природничих наук Кропивницької міської ради. І сьогодні ми тут, щоб підняти важливі екологічні питання.
Сьогодні Україна переживає важкі часи, є найбільш замінованою державою в світі, на розмінування якої знадобиться десятки років.
Після підриву Каховської ГЕС ворогом на півдні України настала екологічна катастрофа: осушення зрошувальних систем, мор риби, зупинка функціонування меліоративної інфраструктури, порушення роботи в сільському господарстві, масове знищення рослинного та тваринного світу, отруєння атмосфери, забруднення вод та багато іншої шкоди.
Однією з найважливіших екологічних проблем в Україні також стало забруднення повітря, води та ґрунту, знищення лісів і місць проживання диких тварин. Постійні бомбардування та обстріли населених пунктів, лісів завдали значної шкоди екосистемі та забруднили ґрунт, джерела води та повітря токсичними речовинами.
Екологія – це слово супроводжують мільйони цифр. Кожна хвороба, вимерлий вид, забруднене повітря, води, ґрунти, зруйновані ландшафти. Цифри забуваються, а наша планета страждає все більше. Тому доречно пригадати слова Ліни Костенко, якими вона застерігає нас, показуючи недбалість у ставленні до довкілля, наголошуючи на болючих проблемах сучасності.
Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, висохли луги, і дика качка втомлено обминає рудиментарні залишки папуги.
І тільки степ, і тільки спека, спека, і озерями проблиски скупі, і той у небі зморений лелека, і те гніздо лелече на степу.
Куди ж ти ділась, річенька? Воскресни, до берегів потріскались вуста, барвистий луг не знає твої весни, і світить спека ребрами моста.
Стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кроків. Очерети із чорними свічками йдуть уздовж колишніх берегів.
Але незважаючи ні на що, Україна живе, зберігає, вдосконалює та відроджує свої території. Попри все докладаються великі зусилля для вирішення екокатастрофи.
Ми рятуємо життя тварин,
відновлюємо ліси,
очищаємо забруднені території, розміновуємо,
сортуємо сміття,
переходимо на стиль екожиття.
Ухвалюємо нові закони щодо збільшення фінансування екологічних ініціатив.
Використовуємо екошопінг, намагаємось зменшити забруднення. Використовуємо екошопінг,
Намагаємось менше забруднювати повітря. Віддаємо товари на переробку. Кришечки, папір, скляні пляшки. Озеленюємо території.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радосну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Як той канонат, що горить незгора, живе у стежках, у дніпровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Любіть у труді, в коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Два кольори жовто-блакитний. Всі знають вже не на словах, як наші гори і міста, де люди щирі та сміливі. Відважно вистояли за все те, що вкрала в них зима. Приїжджають всі до нас за останній тільки час, лідери та світові персони. Завітай скоріше ти, напиши усім листи про відновлені мости, Карпатські гори. Коли все скінчиться, нарешті розквітне земля назавжди. В нас є крута столиця, одеський пляж, Укрзалізниця. І це не все ще мова і паляниця. Коли скінчиться все, ти залітай, мов птиця, на українські землі.